Вітаю! Мене звати Андрій Омельченко. Я психолог. З чотирнадцятого року працював з постраждалими на Майдані, потім з ветеранами АТО, проводив навчання для фахівців, а також волонтерів по допомозі, підтримці наших ветеранів, а також постраждалих. З початку повномасштабного вторгнення я готую мобільні групи по всій Україні. Ці мобільні групи виїжджають безпосередньо до військових частин, до госпіталей та місць поселення постраждалих. І таким чином допомагають як психологи, як консультанти пережити перенесені травми, і робимо ми все можливе для того, щоб покращити стан людей. І от зараз в цьому відео ми поговоримо про роботу з тими нашими бійцями, які повернулися з російського полону. З точки зору стресу і подальших наслідків, в принципі, всі, хто пережили жахи війни, в них можуть з'явитися певний симптомокомплекс, який називають посттравматичним стресовим розладом. Це спогади, які весь час не дають спокою, флешбеки, повернення в зону бойових дій або повернення до, в своїх спогадах до тортур, які людина пережила, коли ці спогади приходять прямо під час нормального цивільного життя і не дають нормально жити. Це сильні негативні стани, відчуття, погані сни і проче, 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 що дуже погіршує життя людини і впливає на його сім'ю, на його оточення. Треба сказати, що невеликий відсоток постраждалих дійсно буде мати посттравматичний стресовий розлад. Вважається, така цифра виводиться вченими два з половиною відсотки. Але насправді фактично всі в тій чи іншій мірі переживуть наслідки. В тій чи іншій мірі кожен, хто пройшов жахи війни, переживе ці наслідки і повинен буде з ними стикатися. Незалежно від того, чи з'явиться Пе Те Ес Ер чи ні.
І справа в тому, що для того, щоб оцінити цей вплив, нам потрібно зважати на те, скільки ресурсів було у людини і скільки стрес-факторів. Під ресурсами ми маємо на увазі його підтримку оточуючими, фізичний стан, психологічна підготовка, професійна підготовка і ще багато-багато різних моментів, які складають з себе те, що допомагає пережити стрес. З іншого боку, стрес-фактори. Це загроза життю, це моральна травма, коли людина не може збагнути взагалі, як це в принципі можливо, як такі жахи можуть коїтися в нашому цивілізованому суспільстві. Отже, моральна травма, травми, поранення, які він переживає, коли він стикається зі смертю. Також повтор трагічної ситуації є фактором, який впливає на погіршення стану. Тобто, коли ситуації сумуються одна з іншою, накладаються одна на іншу, потім це дуже негативно впливає на психіку. І ось цей момент підсумовування в підсвідомому всіх-всіх-всіх подій, які були пережиті, <coughs> я порівнюю з тим, як, і військовим це зрозуміло, як військові, користуючись зброєю, повинні цю зброю почистити і змастити після будь-якого використання. Якщо, до прикладу, автомат ми не почистимо після використання, то, в принципі, наступний раз, швидше за все, він буде стріляти. Але чим більше ми їм користуємося, тим більше шансів, що цей автомат може заклинити. Тому його треба кожен раз чистити. Так само наша нервова система. Ніхто не знає, коли наступить критичний момент, коли кількість подій накопичиться і нервову систему почне клинити. І от до мене часто звертаються хлопці прямо з передової, дізнаються про мене через волонтерів, через знайомих. Ми зв'язуємося онлайн, працюємо з ними. Хлопці, які, от до прикладу, да, конкретний приклад, конкретна, конкретна людина, яка ще з часів АТО воювала, є командиром підрозділу, хлопець допомагав своїм побратимам, підбадьорював їх, але в якийсь момент накопичились події, і він почав переживати, його тіло почало лякатися взривів, пострілів, він почав переживати панічні атаки раптово. І він не розуміє, як це можливо, тому що це людина хоробра, наш захисник, він приймав активну участь, але ні з того, ні з сього почали з'являтися панічні атаки.
І добре, що він знайшов мене через волонтерів, ми з ним попрацювали. Робота тривала менше часу, менше години. І після цієї роботи все пройшло, і він знову продовжує свою справу. Що ще буває? Інколи військові повертаються в мирне життя, повертаються до своїх родин. І вже там, доки вони були на війні, вони трималися. Але між ротаціями, повернувшись на кілька днів до своєї сім'ї, нервова система розслабляється, і все, що було стримане, приховане, виходить на поверхню. І, на жаль, тоді вони переживають дуже негативні стани. І от, до прикладу, конкретна людина, яка почала переживати панічні атаки, почала переживати за свою сім'ю, їй снилися кошмари про те, що сім'я загинула і, і прочі, і прочі. І благо, цей хлопець, він зателефонував своєму медику. До речі, в нього почали з'являтися суїцидальні думки. Він хотів накласти на себе руки. І щоб цього не зробити, він зателефонував своєму медику. Медик забрав його в місце дислокації, зателефонував мені, я приїхав туди, це було під Києвом, я приїхав до них і попрацював з цим хлопцем. Робота у нас тривала близько двох годин. І хлопець, його думали вже списувати в такому стані, але зараз він знову активно приймає участь в бойових діях, все в нього чудово, в нього прекрасний настрій і все-все-все налагодилося. Тобто, пропрацювавши минулі події, ми тим самим знизили фактор стресу. Взагалі, ця ідея про ресурси і фактори стресу належить британському вченому Нейлу Грінбергу, який провів дослідження для британської армії. І результати цих досліджень зараз британська армія активно використовує, і все, що створив Нейл Грінберг, впроваджено у британській армії. Британці для фахівців із університету Богомольця, медичного університету в Києві, провели навчання по цій програмі. Це називається ТРІМ. Це короткі бесіди, які проводяться в Британії з військовими, до яких їхні військові звикли ще з тренувань. І от цей, ці протоколи передали нам, українцям, онлайн. І потім ми вже групою, я і фахівці з медуніверситету, разом ми обговорювали, як це впроваджувати далі. І оскільки серед там були дуже гарні фахівці, психіатри, клінічні психологи, але серед них усіх Ну, з'ясувалося, що я добре розуміюся на військовій саме тематиці. Я додав деякі нюанси, деякі реалії нашої армії. А реалії такі, що наші військові, вони не звикли до того, що з ними отак будуть розмовляти, як це в Британії. Вони не звикли, що з ними будуть проводити отакі бесіди. І тому я запропонував, як можна, що можна додати, як це можна подати таким чином, щоб воно краще зайшло і краще було впроваджено в нашій армії. І тому мене обрали першим тренером, і перший такий, перше навчання, яке відбулося в Україні для наступних тренерів, які це будуть далі впроваджувати вже у військові частини, перше таке навчання я провів безпосередньо в Україні. Ось. Так от, повертаючись до цієї ідеї Нейла Грінберга про те, що нам потрібно докласти зусилля і зробити все, щоб підвищити ресурси, які ми тільки можемо, так? І понизити стрес-фактори. Це основна ідея. Або, якщо ми хочемо оцінити стан військового, по Нейлу Грінбергу він оцінює стан за десятьма стрес-факторами. Тобто він буквально дає чисельну оцінку, сумує ці цифри і, маючи цифру, він отримує досить добре розуміння стану військового і розуміння того, чи він витримає це, чи його треба направити терміново до фахівця. З моєї точки зору, будь-кому, хто пережив стрес, потрібно цей стрес пропрацювати. Таким чином ми зменшуємо як мінімум один стрес-фактор, який є повторень, який називається повторення ситуації. Це обов'язково треба зробити. І тоді стан набагато покращиться. І я ще раз хочу підкреслити, що ми можемо говорити про посттравматичний стресовий розлад, да? Той, про який всі говорять, яким всіх лякають, але багато людей, в них не буде П Т С Р, але в них, тим не менше, будуть досить негативні стани. І це буде впливати і на них, на їх життя, на їх сім'ї. Ще до повномасштабного вторгнення я говорив з добрими моїми знайомими, які тривалий час були на війні. Один був в Афганістані, один був десять років в Сполучених Штатах, в армії Сполучених Штатів, в спецназі, приймав участь у війнах. Один в Карабаху вісім років, і мій тренер, мій вчитель з психології Френк П'юселік у В'єтнамі. І всі вони, всі четверо, говорили про те, що в них зайняло від десяти до п'ятнадцяти років, щоб ментально повернутися з війни в цивільне життя.
Я цим хочу підкреслити необхідність і доцільність такої роботи. Крім того, Сполучені Штати показали, що статистика будь-якої війни, і ця війна не виключення, така, що по закінченню війни за п'ять років мирного життя в мирному житті від погіршення психологічного стану через війну гине більше людей, ніж на самій війні. Від суїцидів явних, від прихованих суїцидів, коли людина деградує і потім з'являється алкоголь, залежності, або просто поступова деградація, яка призводить до е, смерті через кілька років. Або м, люди об'єднуються в банди, або учиняють розбої, або крадіжки, люди, які нічого не бояться, які вміють володіти зброєю, потім потрапляють в певні історії, потрапляють в тюрми і так далі, і також, на жаль, гинуть. Вся моя діяльність, якою я займаюся, і мобільні групи, і я чому вчу своїх учнів, зробити все можливе для того, щоб запобігти цьому. А отже, тепер ми повертаємося к першопочатковому питанню, як працювати все ж таки з полоненими, з тим, з тими, хто був у російському полоні і зараз повертається знову сюди назад. Все попереднє стосується взагалі як військових, так і цивільних, і полонених в тому числі. Але у полонених просто додається ще великий-великий стрес-фактор. Як правило, це так звана моральна травма. Тому що вони більше, ніж всі інші, могли, проходячи через тортури або бачачи тортури, пройти через те, що називається моральною травмою, тобто усвідомлення, як це взагалі можливо, ми живемо в цивілізованому світі, і як це з моральної точки зору, це недопустимо. Отже, в них з'являється ще додатковий стрес-фактор. А вся ця система на психіку працює однаково у всіх. Чим більше стрес-факторів, тим тяжче ця людина переживе цей стрес. Якщо ми порівняємо двох людей, які пройшли через ті самі події, наприклад, вони обидва потрапили в полон, обидва бачили все те саме і чули, пережили приблизно те саме. Але в одного це дуже сильно вплине на його стан, а другий може це пережити легше. Як зрозуміти, хто як переживе і як це розуміння може нам допомогти щось зробити для цих людей? Знову таки, ми можемо порівняти, скільки є ресурсів і в одного, і в другого, і скільки стрес-факторів.
Чи є в них підтримка від оточення, чи є в них підтримка від сім'ї? Я своїм учням кажу, що якщо в них немає підтримки від сім'ї, то тоді ви можете здійснити підтримку для них, періодично спілкуючись, дізнаючись, як справи. Це проста бесіда, проста комунікація. І дуже часто для такої допомоги не потрібно бути якимось суперфахівцем. І навіть навпаки, дуже часто м- професійні оці нашарування заважають психологам, психіатрам адекватно працювати з хлопцями. Тому що психологи починають грати із себе психологів, які розуміють, які знають свою професію, і це, можливо, це правда. Але для хлопців потрібні, потрібні друзі, потрібні просто люди, які можуть просто говорити ні про що, про життя, про все, що навколо відбувається, легко і просто. Можуть жартувати. Прості люди і люди, які вміють слухати. Просто слухати людину і давати їй свою увагу. І тут я процитую легендарну Вірджинію Сатір, це психотерапевт минулого, за її книжками зараз навчають у вузах, в тому числі у медичних вузах, навчають психологів, психіатрів по роботі з сім'ями. Так от, в першу чергу, так от Вірджинія Сатір сказала одну фразу. Найдорожче, що ви можете подарувати іншій людині, це якість вашої уваги. Отже, дуже часто хлопцям потрібна якісна увага до них. Це дуже сильно дає дуже, дуже потужний ресурс. Хлопці, поступово довіряючи вам, коли ви вибудовуєте оцю довіру, вони починають розповідати вам щось, виговорюватися, що понижає стрес-фактор. Тим самим ви дуже просто, не будучи якимось суперфахівцем, ви можете дуже-дуже допомогти їм пережити все, що в них трапилося. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про бувших полонених, перше, коли ми здобуваємо довіру, дуже добре пропрацювати ті негативні події, які з ними відбувалися в полоні. Для того, щоб цей полон не спливав в їхніх спогадах, щоб не приходив у вісні, щоб цей, те, що вони пережили в полоні, не впливало на їх внутрішній стан, щоб вони не мучилися, щоб вони не проживали це на тілесному рівні, це все можна пропрацювати. І на своїх курсах я навчаю, всі мої учні знають, як це фахово і якісно робити. Така робота займає годину, дві, максимум три, для того, щоб повністю це пропрацювати. Як правило, це там година десь, година, може півтори. Це дуже швидко. І після, після такої роботи їх стан значно покращується.
І плюс до цього в роботі з ними потрібні так звані когнітивні практики, практики когнітивно-поведінкової терапії. Тобто потрібно комунікувати, і якраз комунікувати на тему моральної травми. Коли вони не можуть усвідомити, як це взагалі можливо, тоді потрібно дати їм змогу це якби вигрузити, бути уважними і це все вислухати. Прийняти, ну, вислухати весь негатив, а для цього фахівець має бути стабільним, щоб вислухати все, що хлопці розказують про моральну травму, яку вони пережили. І коли ми це вигружаємо в них, тоді ми це можемо пропрацювати. Також потрібно зазначити ще один великий стрес-фактор. І це загибель побратимів, загибель близьких людей. З цим ми також працюємо. І дуже часто, коли хлопці переживають втрату побратимів, вони можуть разом з цим відчувати якби провину за те, що от ніби я вижив, а вони загинули. Як я можу жити, як я можу радіти? І це дуже ускладнює роботу, тому що будь-яке пропрацювання негативу під собою має на увазі заглиблення в негатив і вихід потім з нього в позитив, і закріплення в позитиві. Але якщо людина свідомо забороняє собі радіти, свідомо не, не дозволяє собі жити повним життям, тоді практики, певні практики пропрацювання негативу минулого можуть не спрацьовувати. І от тоді обов'язково треба підключати практики когнітивно-поведінкової терапії. Для того, щоб змінити на рівні усвідомлення і привести до того, щоб людина дозволила собі радіти, жити. І є такі способи, які дозволяють це зробити досить якісно і, і швидко. І також я цьому навчаю на своїх курсах. І от коли вони дозволяють собі після всього пережитого, після полону, після втрати близьких, дозволяють собі жити, радіти, сприймати життя, створювати щось корисне в цьому житті, після цього всі техніки і всі практики пропрацювання негативу минулого починають дуже легко спрацьовувати, і дуже швидко ми покращуємо стан, і ці, цей позитивний ефект закріпляється, і потім вже хлопцям вони перестають фіксуватися на негативі, вони під, перестають дистанціюватися там, від життя, від е, своїх станів і так далі, бо ці стани просто проходять, і вони просто повертаються до життя, вони починають сприймати реальність, насолоджуватися реальністю, спіл-, насолоджуються спілкуванням з рідними, близькими. Тобто вони поступово повертаються до повноцінного життя. І тут ще один важливий нюанс, який треба зазначити, особливо якщо це відео дивляться фахівці. <clears throat> Є велика різниця між роботою з бійцем, який збирається повернутися в бій, і бійцем, який вже залишиться в цивільному житті. Якщо він залишиться в цивільному житті, ми повертаємо його до почуттів, до цивільного життя, яке і до цивільної психології, яка базується навколо задоволення, вміння відчувати нюанси життя, радіти всьому цьому. Так? Якщо ж ми говоримо про військовий стан, то військова психологія, вона вся навколо виживання. І головною цінністю є здатність вижити. А для того, щоб вижити, потрібно навпаки відрізати емоції, да? Бути зібраним, пильним, дивитися, чути, оцінювати ситуацію, бути готовим до всього. Це дуже добре для бою. І це ми повинні залишити з бійцем, якщо він потім рушає знову на поле бою. Але ми повинні пам'ятати, що саме це може йому заважати в комунікації, спілкуванні з рідними і близькими. Коли хлопці повертаються з полону, вони пильнують, вони в стані бою, вони, а, вони в стані очікування небезпеки. І, на жаль, вони можуть це передавати, цей стан, впливати на цивільних, на свою сім'ю. По-перше, вони можуть намагатися свою сім'ю перетворити на солдатів. Щоб сім'я вижила, треба з них зробити солдатів, щоб маленька дитина або дружина зібралися і були готові в будь-який момент відреагувати, якщо буде прильот або якась атака, то треба з них зробити військових. Це перше, що часто відбувається. Друге, вони можуть відчувати, що в них так багато болю, агресії, негативу, що вони будуть боятися за свою сім'ю, вони будуть боятися спричинити шкоду своїм рідним і почнуть відсторонюватися від своєї сім'ї. А сім'я буде вважати, наприклад, дружина буде вважати, що він мене розлюбив, там, чи щось подібне. А він просто хоче забезпеч... убезпечити дружину або дітей від самого себе. Знову ж таки, якщо така сім'я звертається до фахівця, фахівець допоможе, по-перше, Роз'яснить ті зміни, які відбуваються у свідомості, особливо після полону, дає, дасть зрозуміти цивільним військовий світ, військовим зрозуміти, як це все в них працює, які зміни відбулися, щоб це усвідомлювати і домовлятися. І тоді, коли ми розуміємо, що військовий дбає про безпеку і вся його дивна поведінка, це всього-навсього вона підпорядковується піклуванню про безпеку, безпеку оточуючих. І ми можемо подякувати військовому, що він дбає про безпеку, і тільки потім намагатися щось пояснити. Ти дбаєш про безпеку, я це розумію, і я тобі вдячний, вдячна. Але прошу тебе, це маленька дитина, не, не грюкай кулаком по столу, бо їй всього п'ять років. Вона не стане тут і зараз військовим. Можливо, якщо захоче, колись, коли виросте, можливо, вона навчиться бути зібраною, там все контролювати, швидко реагувати, але не зараз, не в п'ять років. Наприклад. Це приклад того, як ми можемо комунікувати. Але перше, це дякую за те, що ти дбаєш про безпеку. Особливо, якщо військовий повернувся з полону, особливо, якщо він це все, все пережив, то потрібно просто м, слухати, давати увагу. І поступово він почне виговорюватися, це потрібно слухати, ні в якому разі не оцінювати, нічого не радити ні в якому разі. Якщо ми не були разом з ним, якщо ми не були там, там в полоні разом з ним, ми не маємо права нічого радити, ми можемо тільки слухати, підтримувати, угу, кивати, наприклад, слухати, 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 давати можливість все-все це розповісти. Але тут є один маленький нюанс. Якщо ми бачимо, що військовий занурюється, знаєте, в такий в негативний транс, його починає ніби клинити, він уходить як в тунель в якийсь, то в цей момент бажано переключати увагу, не давати йому дуже глибоко занурюватися. Ми якби торкаємося цього і виринаємо. Торкаємося і виринаємо. В психології ця методика називається човник. Як човник вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. Торкаємось, виринаємо, не даючи йому, що, не даючи йому уйти в тонельний ефект, повертаючи його до периферії, до м- розуміння, що навколо. Адреналін і кортизол впливають на людину таким чином, що в неї з'являється цей тунельний ефект. Нічого не бачу, я бачу тільки атакуючого і два варіанти. Або я його бачу, щоб його, не знаю, вбити, або я його бачу, я його боюся, і він мене гіпнотизує. Я дивлюся на танк, який на мене їде, я його боюся, він мене гіпнотизує. І замість того, щоб відскочити в сторону, сховатися або якось відреагувати, я як кролик загіпнотизований дивлюся на цей танк, який мене лякає. Варто вміти, розуміти і вчитися виходити з тунельного ефекту.
Це стосується як поведінки на полі бою, так це стосується комунікації. Ми в комунікації не даємо людині, з одного боку, ми її вислуховуємо, що їй треба виговоритися, і водночас ми не даємо їй увійти в цей тунельний ефект, переключаючи увагу, говорячи про все оточуюче, жартуючи, ну і так далі, і так далі. Якщо ми це робимо, це дає нам змогу ефективно комунікувати з військовими. І тоді ми зможемо додати ресурсів і знизити стрес-фактор. І я завжди кажу, що від наших Збройних сил залежить, як швидко Україна переможе і поверне свої території. А від цивільних, від волонтерів, від психологів, від нас з вами залежить, якою буде країна, в якому стані будуть українці після перемоги. Тож наше гасло – повернемо кордони і повернемо людей до повноцінного життя. Дякую вам за увагу. Слава Україні і слава нашим героям!